Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Відрізані від світу високою водою до 32 населених пунктів із 4 районів Чернігівщини звичайним транспортом не дістатися. Дороги перелито водою, але місцеві жителі бояться не стільки прибутної води, як того, що буде потім, коли повінь спаде. Як жити оточеним водою? Дивіться репортаж кореспондентки ТСН Валентини Доброти з Чернігівщини.
На борту болотохода рятувальників листоноша везе людям пенсію. Щоправда, витратити її поки що нема де.
Главное, що хліб привезли.
А ще посилки та квитанції за електроенергію. Села вздовж Дніпра на Чернігівщині перетворилися на суцільні острівця, між якими пересуватися можна тільки на човнах чи болотоходах. Не підтоплені лише ті хати, які побудовані на пагорбах. Маршрут між затопленими селами не для слабкодухих. Течія велика, вода висока.
Метрів два.
Сядьте на ту сторону. Затоплювати села вздовж білоруського кордону почало ще посеред зими. Такого місцеві старожили не пам'ятають.
А я так думаю, що дамби розбили, неправда? Розбили десь, і вона розлилась. Снігу то не було, откуда вона могла?
Вода підступила до самих хат, залила погреби. Петро Куц каже, їх підтоплює щороку. Але щоб так високо, такого не було давно. Люди залишилися навіть без питної води. З колодязів непридатна до вжитку.
Ну, яка ж вона, якщо перегнись і достав рукою, що то за вода?
Місцеві, як острів'яни, ізольовані від світу. Питну воду та продукти від волонтерів та Червоного Хреста людям теж розвозять рятувальники.
Це тут таке, хлопці? Здравствуйте, ой, людки добрі Христові. Баба нікуди не виходить, наче в тюрмі сидить.
Рятувальники кажуть, на евакуацію погодилося лише пару людей, тому раз на кілька днів вони навідуються у віддалені хутори.
Там Дніпро, велика течія, і от техніку зносить, але все ж таки люди там відрізані. Була ситуація, зателефонували нам, швидка не може доїхати, приїхали богуном, туди загрузили її на ноші і вивезли до швидкої.
Ледь не біля кожної хати припаркований човен. Щоправда, на ньому далеко не допливеш від свого дому до наступного острова.
Так мы вот это сюда переехали, теперь вот это сейчас третий раз будем пере это самое.
А щоб потрапити, так би мовити, на велику землю, човен потрібно по суші перенести далі до води. І так від острівця до острівця.
Якщо треба перевезти, перевеземо.
Таких відчайдухів, як ці, небагато. Болотохід перетворився на маршрутку. Вранці везуть на роботу, ввечері назад.
Лодками теж опасно, бо хвилі можуть знести.
Оце є такий варіант тільки добратися до магазину з вами.
На те, що дороги з'являться, коли спаде вода, тут вже майже не сподіваються. Половина шляхів між селами та хуторами – переважно ґрунтівка або старий асфальт.
Дороги, ці, що підтоплені, їх сильно розмиває і руйнує. Також асфальтові дороги, їх стан не найкращий, як сказати, вони з вибоїнами. І це також, якщо стоїть вода, потім розмиває і ями ті більшають.
Люди кажуть, після такої води городи саджатимуть не раніше кінця червня і навряд чи щось виросте, окрім картоплі. Від озимини під водою теж нічого не буде.
Ми посіяли для того, щоб худобу годувати, а тепер його нема. Корову збувай, свиню збивай, курей збувай. Воно все вимокло, нема нічого, стоїть вода отакого по саму, по коліна, понімаєте? Ну, я думаю, що це повинні нам допомогти.
У селах вздовж Дніпра, кажуть рятувальники, рівень води поволі, але знижується. Чернігівщина вийшла із червоної зони небезпеки підтоплень.
Наче вода трошки спадає, уходить на спад. Але ж це ж природне явище, і тому як воно поведе себе завтра, ніхто не знає.
Весняна повінь зазвичай це дві хвилі. Чи буде друга, поки що невідомо. Але в Укргідроенерго прогнозують, що наслідки другої будуть не такі невтішні. Валентина Доброта, Володимир Черенков, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.